Ти колись відмовився йти в лейбл Калуша, хоча це могла бути гучна історія.
О, гучна історія.
Що тоді вплинуло на твоє рішення і чому згодом ти відчув, що лейбл План тобі треба створити?
Угу.
<laughs>
Чого я відмовився від.
Ну, що смішного, от скажи мені?
е,
Ну, ну от що <laughs> ти мені...
Я тебе перекривляв просто.
А, ти кривляєш.
Угу.
А.
Що я від Калуша відказався? Того, що мені не понравився контракт. Мені.
А що там, розкажи нам. Розкажи нам, які там умови.
Та там ужас, там рабство.
Там рабство прям?
Да. Того, да, нікому не совітую підписувати контракти, які прописані на п'ятнадцяти сторінках і дуже маленьким текстом.
Ого. Так а що, можна ж віднести якомусь юристу, він тобі скаже все.
Так там все і так понятно, я подивився.
Да, ти все прочитав?
Я те, що треба мені було, прочитав.
Так, контракт на двадцять п'ять років, е, віддаємо сімдесят відсотків, да?
Ні, ну не двадцять п'ять, але все одно. М, Більше.
Більше?
Угу.
Ой, блядь, більше?
Да.